Проходьте, будь ласка.
Волонтерка Тетяна Маркевич показує цех, у якому учасниці міжнародної благодійної ініціативи «Швейна рота» шиють адаптивний одяг для поранених військових та екіпірування для бійців на фронт.
Також ми шиємо речі для захисників на передову, безпосередньо от зараз маскувальні сітки в роботі. Також ми шиємо такі речі, як піддупники, килимки сидіння по-правильному, але всі називають піддупники, москітні сітки від комарів, ну і багато інших потрібних речей.
Заснували швейну роту волонтерки з Дніпра Марина Пальченко та Ксенія Самойлич 2 роки тому. Нині вони мають представництва у різних містах України та світу. За час діяльності волонтери пошили понад 100 тисяч одиниць адаптивного одягу та 15 тисяч комплектів військової форми й екіпірування.
Я тримаю в руках кібертруси, це наша така <laughs> назва кібер, це означає, що для поранених одяг, ми так його назвали. Власне, що воно таке? Це одяг, який на липучках. Зазвичай це по бокових швах, його можна розкрити і надягнути. Це потрібно для того, щоб можна було надягти, наприклад, білизну чи штани на людину, в якої стоїть на нозі апарат зовнішньої фіксації.
Одяг для поранених бійців волонтери передають безплатно. Шиють речі як для медзакладів Рівного та області, так і під індивідуальні замовлення родин військових, каже Тетяна Маркевич.
Це у нас штани, це вже з трикотажу, більш тепліший варіант. Так вони виглядають, так само розщібаються. В штанах і шортах ще намагаємося ставити шнурівочки в поясі, щоб можна було трошки підрегулювати розмір. Також ми шиємо футболки. От футболки – це той виріб, який простіше і набагато швидше перешивати з готового. Тобто ми закуповуємо основи футболки і потім уже їх розрізаємо по бічних швах і по плечу. Пришиваємо спеціальні ось такі планочки, до яких вже кріпляться липучки. Так само пришиваємо ця шнурівка. Це для того, щоб людина могла самостійно одягнутися. Якщо, наприклад, одна рука не працює, то можна іншою рукою за цей шнурочок підтягнути зі спини футболку наперед.
Кладу сюди чай, якийсь смаколик і обов'язково розмір такий, і хто виробляє цей вироб.
Ну, по-перше, коли я пакувати почала футболки адаптивні, я завжди зі сльозами, бо там такий надпис на футболочці був, що ти вивезеш для госпіталів. І це дуже зворушливо.
Готові вироби передають через пошту або за допомогою інших волонтерів, які їдуть на фронт. У відповідь бійці записують відео з подякою.
З вами Радіо Карпатська Січ на зв'язку. Дуже дякую сьогодні. Хотів би величезне дякую передати швейній роті міста Рівне за таких от гарних 50 підпопників. Я дуже вдячний. Підпопники дуже теплі, дуже гарні, якісно прошиті, з любов'ю.
Хочемо подякувати усім працівникам швейної роти за надану нам допомогу у вигляді маскувальних та москітних сіток. Завдяки маскувальним сіткам ми тепер надійно можемо маскувати нашу техніку від очей ворога, а завдяки москітним сіткам захищати своє обличчя від комах, які нам дуже докучають під час виконання бойових завдань.
У мене чоловік на війні і син. І наскільки я знаю, наскільки вони їм потрібні, дуже потрібні. Стараємося, коли шиємо ці сіточки, деколи звичайно, що ми думаємо про наших захисників, думаємо про те, щоб надати їм як можна найбільше допомоги і захисту.
Ми дуже потребуємо допомоги і в тканині, і в коштах. Взагалі ми збираємо донати. У нас є банки спеціальні, на які ми збираємо кошти, за які закуповуємо тканину. Також можна до нас долучитися і руцями, <laughs> скажімо так. Нам потрібна допомога і в шитті.
Зі слів Тетяни Маркевич, також вони збирають солодощі, а ще речі, які можна перешити в адаптивний одяг для військових. Готові вироби волонтерки передають на всі напрямки фронту. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.